Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі дев'ятсот шістдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. дев'ятнадцять, сорок чотири, сім, двадцять два, тридцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсотий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! одинадцять, п'ятдесят один, сорок два, п'ятдесят п'ять, сімдесят чотири, вісімнадцять, тридцять чотири, двадцять сім, п'ятдесят сім, п'ятдесят два, шість, двадцять три, тридцять вісім, три, шістдесят сім, сімдесят п'ять, один, шістдесят вісім, тридцять один, чотири. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот п'ятдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. три, чотири, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, чотири, три. Бережіть себе. Все буде Україна!